Шусть і Шуня. Новий друг. Аксель Шеффлер. Шусть і Шуня вирушили на пляж. Прийшли, розклали речі. Шустю, не забудь надіти панамку, нагадала Шуня. Вони збирали мушельки, викопували ямки в піску, хлюпалися у морі. Потім Шуня задрімала, а Шусть угледів неподалік якогось хлопчика. Мене звуть Зак, привітався хлопчик. Пограймося разом. Залюбки, кивнув Шусть. Зак і Шусть ганяли м'яча, ходили на руках. Зак просто мастак. Зак навіть дав Шустю поміряти маску і ласти. Хлопчаки так реготали, що розбудили Шуню. Шуню, ходи до нас гратися, гукнув Шусть.
Але Шуні не подобалися ігри Шустя і Зака. Вона почувалася покинутою.
Потім Зак запропонував піти по морозиво. Шуня сказала, що теж піде. Та щойно вони заплатили, сталася халепа. Прилетів Мартин і поцупив Закове морозиво. Ой, лишенько! Але тоді Шуня знайшла чудове рішення. Вона віддала Закові свою останню монетку, щоб той купив нову порцію морозива. Дякую тобі, Шуню, радісно схлипнув Зак. Шусть, Шуня і Зак повернулися на пляж з новим морозивом. Шуню, у що ти тепер хочеш погратися? Спитав Шусть. Шуня захотіла побудувати здоровенний піщаний замок. Так вони й зробили. Краса!